Вітаю з екрана. Ви потрапили на мій канал, мене звуть Ангеліна Хачатурян, і на цьому каналі зазвичай ми розмовляємо про медіа, тележурналістику. Тому пропоную не тягнути, тому що сьогодні в нас особливо цікава тема. Поїхали! Той, хто на мене підписаний, або, можливо, ви просто бачили моє відео, там, де я була на футбольному матчі, там був репортаж, там типу блогу. Я там все показувала, розказувала про футбольний матч і про те, як все проходить.
Всі вже розійшлися, стадіон.
Також ми були на прес-конференції і так далі. І вже сьогодні, коли я думала над тим, що можна зняти на YouTube канал, тому що я давно не знімала, мені просто прийшла цікава ідея і думка в голову. Думаю, що мені захотілося поділитися з вами, як працює спортивна журналістика. Для мене це також був перший досвід, і я взагалі не те, щоб досвідчена в цьому плані, в журналістиці, особливо спортивній. Але давайте просто обговоримо, яка атмосфера там була, як працюють спортивні журналісти і що я взяла для себе з цього дня і з цього досвіду. Давайте я вам трішки розповім взагалі, що було. Я потрапила на футбольний матч, і до футбольного матчу за день до цього матчу було тренування, прес-конференції. Можна було побачити, як футболісти готуються до матчу з Баварією, як готуються хлопці, і взагалі ось цей весь закадровий процес. Можна було взагалі побачити підготовку всієї команди, як і телеведучих, і тренерів, і так далі. Всім привіт! Сьогодні ми на тренуванні Шахтара, і він готується до завтрашнього матчу з Баварією. Давайте подивимось, як взагалі це відбувається і як хлопці готуються до гри. Енергія нам просто неймовірна, і можна дійсно подивитися, наскільки серйозно хлопці налаштовані на завтрашню гру.
Вже за декілька хвилин відбудеться прес-конференція команди Баварії.
Dann kommt immer das Thema gerade hoch mit Belastung.
Good evening. Uh, another question from Ukrainian media.
Vielen Dank für
Розпочалось все з того, що спочатку була прес-конференція української команди, там, де був один гравець і е, тренер. Там журналісти могли запитати будь-які питання, які їх цікавлять для своїх медіа, для своїх статей, хто взагалі де працює. Я трішки я підглядала за інакшими журналістами, і наскільки я зрозуміла, там в основному є фрилансери, хтось пише якусь інформацію для своїх статей або для своїх сайтів. Є також блогери, контент-мейкери, які просто прийшли познімати і показати своїй аудиторії, як все відбувається, думки тренерів, думки гравців і як проходить тренування. Прикольно було також подивитися, як тренуються футболісти, особливо для тих, хто взагалі цікавиться футболом, про прес-конференцію. Всі сідають, журналісти приходять, в принципі, цю інформацію всі знають, журналісти записують, задають питання, тренера і гравці Відповідають, і при потребі там є перекладач, якщо ви не розумієте одного. Журналісти все записують, потім, коли тренер навіть покидає е, прес-конференц-зал, журналісти там залишаються і можуть спокійно попрацювати. Хтось монтував, я бачила фото, хтось писав статті. Також для медіа там навіть був, був чай, столики, розетки і все для роботи. Тобто ви могли там залишатися скільки ви хочете, працювати, допрацьовувати, і це класна можливість для журналістів і для їх роботи. Тобто це комфортно. Тренування було відкрите для журналістів тільки перші п'ятнадцять хвилин. Перші п'ятнадцять хвилин ти знаходишся на тренуванні, можеш брати звідси, звідти інформацію, і потім тренування закривається від журналістів, і футболісти вже тренуються самі без журналістів і без посторонніх очей. А потім вже була прес-конференція інакшої команди, але атмосфера плюс-мінус така ж. Те, що я помітила, так це те, що не всі журналісти ходили туди з ентузіазмом. Ну, наприклад, для мене це було щось нове, щось цікаве, і тому було прям супер цікаво. А хтось там біля мене сидів втомлений, не зацікавлений в цьому. Тому журналістика, я так зрозуміла, <laughs> взагалі-то не всім цікаво, і для когось це просто робота. Але їх також можна зрозуміти, тому що журналістика втомлює. Що розповісти про сам матч? Також після матчу там була прес-конференція, на якій журналісти могли поспілкуватися з тренерами. В мікс-зоні можна було зловити. Мікс-зона – це така зона, там, де проходять футболісти або тренера, і там можна запитати, взяти інтерв'ю. Дайте, де моє інтерв'ю, я просто прогавила цей момент. Тобто це також можливість взяти інтерв'ю і поспілкуватися з футболістами і виставити їх думки. Саме так, в принципі, завжди і робилось. А на самому футболі є така ложа і спеціальні місця для медіа, тому що там було комфортніше дивитися і аналізувати матч. Атмосфера була класна, робоча, мені особисто все сподобалося, і тим, хто також фанат футболу, наприклад, також буде це цікаво. Але найголовніше це те, що там можна взяти для себе якийсь досвід і подивитися, як працює спортивна журналістика. Тому хочу вам трішки розповісти про правила, можна сказати, і те, що я ось винесла з собою, як працювали інші журналісти, більш досвідчені, і які працюють там в журналістиці вже десятки років. Зараз все розкажу. Так, можна сказати, перше правило – це дуже уважно слухати. Уважно слухати тренерів, які говорять на прес-конференції, гравців, які говорять на прес-конференції, уважно слідкувати за матчем і запам'ятовувати, записувати всі деталі. В основному журналісти просто ось так ставлять штатив, записують, потім все аналізують і швиденько все пишуть. Друге правило – це супершвидкість. Тобто це потрібно викладати вчасно. Завтра цей матч вже буде нікому не цікавий. І найкраще всього викладати всю інформацію в цей же день. До речі, саме тому в прес-конференц-залі, навіть після того, як тренери пішли і немає цієї прес-конференції, журналісти там залишаються і працюють. Вони одразу все монтують, все викладають і все пишуть, і може просто буквально прес-конференція пройшла, я зайшла в Інстаграм і я вже бачу питання і відповіді які буквально тільки що були. Тобто журналісти працюють дуже оперативно. Це, в принципі, логічно, тому що вже завтра всі будуть знати рахунок, завтра всі будуть знати, що там п'ять один на користь Баварії. Якщо ти перший встигнеш, ти будеш одним із перших джерел інформації. І все буде йти від тебе, і актив також буде на твоїй сторінці, на твоєму сайті. І так, ще одна навичка, яку я помітила, якою обладають майже всі журналісти, це чітке ставлення запитань. Вони дуже швидко орієнтуються, що зараз, прямо в цей момент сказати, як сформулювати швидко це запитання. Тому потрібно мати багатий словарний запас, я так думаю, і вміння ставити запитання. Це, в принципі, всім потрібно. Також для цієї ж частини потрібно дуже гарно проаналізувати момент і подумати, що зараз буде цікаво запитати слухачам у футболістів, якщо ви берете інтерв'ю у футболістів або в тренерів. Тому вчасно і влучно поставити запитання, чітко його сформулювати і зрозуміти, що і в який момент сказати. Так, треба трішки подумати, що ще пригадати. Ой, мій фон. Журналістська професійна етика. Гортаючи відео в TikTok, я наткнулася на таке відеоінтерв'ю, там, де у футболіста брали інтерв'ю, і воно було, ну, м'яко кажучи, не дуже ввічливим. Футболіст, він не знав, що відповісти на таке питання. Ну, неважливо, що там за питання було, не буду говорити, але сам факт того, що футболіст просто відповів: та не знаю, якось так вийшло, тому що просто не було відповіді на це запитання, це просто випадковість. І особливо, до речі, коли футболісти вони програють, в них вже психологічний тиск якийсь, і ставити щось провокаційне, воно так, воно, звісно, потрібно, для цього і є журналісти. Все одно запитання повинні бути більш-менш ввічливими і влучними. Начебто вже казала про це деколи, але так, це все ще залишається найголовнішим. До речі, я навіть одну книжку читала, я не пам'ятаю, що за книжка, але якщо спам'ятаю, я вставлю десь тут. І там було написано, то, що найголовніша задача журналіста – це донести складні думки простими словами. Тому що нікому в зайвий раз не хочеться напружувати свій мозок, особливо нашому поколінню, а не поколінню, а взагалі всім людям на планеті зараз, які залежні від соцмереж, від швидкого дофаміну. Хочеться швиденько прочитати, швиденько уловити цю думку, зробити для себе висновок і все, а не читати якийсь довгий або якийсь складний текст складними словами, ще напружуватись, думати. Легше просто там прочитати два слова, зрозуміти сенс і все. Тому це також є важливим. І так, а тепер, в принципі, я все, що спам'ятала, вам розповіла, тому пропоную розповісти трішки про акредитацію. Що це таке, як це отримати? Акредитація, що це таке? Це начебто дозвіл. Дозвіл на те, щоб пройти в прес-зону, на прес-конференції і бути медіа на якомусь заході. І так, наприклад, через три неділі матч. Ви заходите на офіційний сайт і дивитесь, чи відкрилися вже заявки на акредитацію, на те, щоб подати акредитацію.
Там буде якась вкладка типу медіа, або там прес-конференція, контакти, щось таке, я навіть не знаю, не пам'ятаю. Там буде якась анкета. Ви її заповнюєте, там все по пунктикам, ім'я, фамілія, хто ви, чим займаєтесь, ваше фото, чому ви потрібні бути на цьому матчі або на цьому заході. Все, заповнили, відправляєте цю анкету, цю заявку, а преса вже вирішує, чи потрібні ви на цьому матчі, чи давати вам цю акредитацію, чи ні. Якщо так, вона вам на емейл відправляє, що так, ви прийняті, будь ласка, приходьте там-то, там-то, відправляю вам адрес, дату і так далі. І все. Ви приходите, отримуєте бейджик і робите свою справу. Як зробити так, щоб обрала саме вас, насправді я не знаю. Наприклад, ви працюєте в медіа, працюєте в якійсь редакції, ви блогер, чи ви просто блогер, який знімає контент футболу, якщо говорити про спортивну журналістику, про футбол. І якщо преса дивиться і розуміє, що ну так, це було б корисно для нашого матчу, та й, в принципі, чому, чому б не висвітлити наш матч на цій платформі, в цій зоні. Пишіть в коментарях, чи хотіли би ви займатися спортивною журналістикою, чи цікаво вам це, і чи корисно було це відео. А з вами була я, Ангеліна Хачатурян. До нових зустрічей на екрані.